До нас уже приєднався військовий експерт Олег Жданов. Пане Олегу, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Вітаю.
Ну, перш за все, знаєте, за гарячими слідами атака на Київ, ось ця, яка була буквально кількадесят хвилин тому. Як гадаєте, цілили в інфраструктуру, чи це просто їхня така собі спроба тероризувати і пригнічувати цивільне населення? Бо ж це обід, будень, так, тобто чимало людей зараз перебувають на роботах, а чимало маленьких українців перебувають у школах або в університетах.
Я, я скажу, ну, більше для населення, хоча і е, ураження військових об'єктів теж, скоріш за все, мало, мало на меті цієї, цієї ракетної атаки. А так саме, саме тому і, а саме населення. Тим більше, що сьогодні в робочий час біль, більше людей знаходиться е, в таких місцях скупчення. Це офісні центри, це якісь підприємства, це е, транспорт і таке інше.
Як гадаєте, пане Олегу, от терористичні ось ці атаки росіян, які вони проводять уже впродовж тривалого часу, перш за все маю на увазі ось ті шахеди, які Росія масово ледь чи не що, щоночі запускає по Україні. Як гадаєте, чому зараз використовують ось таку тактику впродовж останнього часу? Йдеться і про велику кількість саме безпілотників, трохи меншу кількість ракет, хоча от бачимо в останній інформації від повітряних сил за цю ніч, так, або за от цей ранок ракети все ж таки були. Але чому використовують таку тактику? Чому знову відновили ось ці ледь чи не щоденні атаки і чому от під терором перш за все опиняється столиця?
Ну, справа у тому, що наближається контрнаступ. Вони це відчувають і вони намагаються за будь-яку ціну його, хоч якщо не зірвати, то хоча б його трошки відтермінувати. Тому такі, такі е, та, обстріли майже, майже кожного дня починаються. Я думаю, що до початку самого контрнаступу ми будемо спостерігати і е, таку картину будемо спостерігати. А що стосується тактики, так вони, дивіться, в четвер, по даним розвідки, прилетів черговий борт з Тегерану до Москви, військово-транспортного літака Іл сімдесят шість. Ось ми і отримуємо нову партію, нову партію шахедів. Плюс боєприпаси і, можливо, компоненти цих же шахедів йдуть через Каспій. У них там пряме сполучення Російської Федерації і Ірану.
І вони намагаються шахедами намагаються виснажити нашу П В О і її виявити її, де які позиційні райони займають наші системи П П О. А далі, а далі йдуть ракети, спочатку шахеди, як розвідники і для перевантаження, а потім ракетний удар з намаганням пробити нашу систему протиповітряної оборони.
Чи можемо ми стверджувати, що завдяки отій крайній допомозі від наших західних союзників ситуація для України не є вже настільки загрозливою, як, наприклад, взимку, так, або восени, коли росіянам все ж вдавалося цілити у важливі інфраструктурні і військові об'єкти? І а, чи можемо ми говорити про те, що от зараз загрози, незважаючи на оце їхнє, наші розвідники говорять, що накопичують ракети, так, почнеться там потенційний ось цей наступ українських сил оборони, і вони можуть для демотивації валити по всьому, чому бачать. Чи можемо ми от обережно стверджувати, що зараз ситуація з протиповітряною обороною все ж є кращою, так, і такою, скажімо, більше на боці України, ніж на боці от єхидних планів росіян?
Ну, скажімо так, так, дійсно, ситуація покращилася, щільність нашого П П О вирісла і е, його можливості збільшилися. До речі, ми на сьогоднішній день вже не існує категорії або типів ракет, які би ми не могли збити. Єдине, що нам тепер потрібно, це нарощувати кількість наших протиповітряних і протиракетних засобів для того, щоб закрити все, все небо України. Тому що Україна, ну, на нас дуже, у нас велика держава, і за, і за площею в тому числі ми найбільша держава на європейському континенті. От, так що от проблема тепер в кількості. Якость є, можливості є, треба набирати кількість.
Оскільки, пане Олегу, говоримо зараз з вами про українське небо, у мене є ще одне питання, яке вже стосується цього разу винищувачів еф шістнадцять, які Захід пообіцяв у майбутньому передати Україні. І от, власне, начальник авіації командування повітряних сил, бригадний генерал Сергій Голубцов в інтерв'ю проєкту «Радіо Свобода» заявив про те, що для переваги, зацитую частинку його повідомлення, над ворогом у повітрі на конкретному напрямку Україні необхідно принаймні три-чотири ескадрильї літаків еф шістнадцять по дванадцять-шістнадцять одиниць. Як гадаєте, чи зможуть нам союзники у найближчій перспективі, не прогнозуємо місяць чи два, так, але якомога швидше, як просить Україна, надати бодай ось таку кількість?
Цілком ймовірно. Ну, принаймні, принаймні сорок літаків вже обез... о, обозначилася така цифра, це Нідерланди, які призупинили угоду щодо, щодо їх продажу. І ми знаємо, що там готувалося на продаж сорок машин. Так що ось уже майже та цифра, яку ми хотіли, і є. Я думаю, що в рамках тих цифр, які називав президент Зеленський, це п'ятдесят-шістдесят машин, ну, цілком ймовірно ми можемо отримати. Питання часу і питання готовності льотного і технічного складу для того, щоб нам передали ці літаки.
А як гадаєте, чи вдасться от направду пришвидшити терміни, так як це було із танками, так? От коли наші військові вчилися їздити на леопардах у Польщі, то польські військові говорили, що це просто неймовірно. Наші військові на полігоні денно і ночно, у них є там сніданок, обід і вечеря, і то не завжди. Вони просто весь час намагаються тренуватися, опановувати техніку. І, звісно, той час був скорочений, на відміну там від наших, від польських колег, наших військовослужбовців, але все ж таки вони змогли отримати певний об'єм знань за значно коротший час. А чи може бути такою ситуація із винищувачами, зокрема і еф шістнадцять, зважаючи на той факт, що ці машини, вони більш складні?
Ну, скажу так, що вона не настільки складна, тим більше, що ми відправляємо туди пілотів з досвідом, і фактично вони ж не, не з нуля навчаються, вони е, перенавчаються на ці машини. І цілком ймовірно, що ми можемо, можемо очікувати, і я навіть так сподіваюсь десь там в глибині душі, що може статися диво, і разом з контрнаступом ми побачимо в нашому небі перші машини типу еф шістнадцять, може, може щось інше. Чому? Тому що дуже було багато таких признаків того, що пілоти готуються. І готуються доволі давно, ще до того, як питання передачі літаків почало ставати на порядок денний.
Я б хотіла ще з вами про ворогів наших поговорити, бо останніх, останнім часом у них що-то хлопає, як вони це називають, бо відбуваються як не вибухи на тимчасово окупованих територіях, то на території от безпосередньо Росії. Почастішали вибухи, і це не просто какие-то хлопки, як вони раніше у телеграм-каналах показували, десь невеличкий димок. Ні, тепер це от такі цілі, як нафтопереробні заводи, так, склади паливно-мастильних матеріалів, якісь військові об'єкти, а то й залізниці різні. Як гадаєте, як це впливає, перш за все, на моральний стан ворога? Вони ж упродовж повномасштабного вторгнення тривалий час думали, що Росія – це недоторкана територія.
Ну так, я думаю, що саме ці хлопки повинні повернути трошки розуму і розуміння росіянам, жителям Російської Федерації, що війна, вона двостороння, це двосторонній процес. І якщо ви розпочали війну, то будьте готові до того, що вона прийде у ваш дім. І безпосередньо в ваш дім. Так, так воно і стає на сьогоднішній день. І це, навіть я більше скажу, що це не стільки, не стільки військова складова, тому що ну, діста, діста дрон, які там падають, вони не такі потужні, як ракети, які падають нам на голову. Але от морально-психологічна складова, що П П О диряве і дрони долітають, а ще й задають шкоди, створюють паніку. Дивіться, скільки разів вже евакуювалися жителі того ж самого Білгорода. Постійно ми, то вони там ночі ми бачимо відео, вони стоять на залізничній платформі і намагаються уїхати будь-яким потягом, то вони в пробках, кілометрових пробках в машинах намагаються покинути своє місто. Так що це, ну, я би сказав так, це нам дуже сприяє.
От за Білгород у мене до вас виникло екстра питання, і стосується воно тих ситуацій, так, тих заходів російських добровольців саме на територію Білгородщини. Після того і губернатор тамтешній, і навіть пропагандист Соловйов почали дуже обурюватися про те, що начебто і там, і на інших теренах, які межують з Україною, є люди, зокрема чоловіки, які готові захищати свою родину від там злих українців, як вони це називають, так? Але їм не дають зброю і не дають амуніції. Як гадаєте, чи може бути таке, що російське керівництво, розуміючи навіть загрози, які виникають у цих регіонах, що межують з Україною, все ж не наважується дати зброю цим людям для того, аби вони у майбутньому не повернули її проти Кремля, наприклад?
Цілком ймовірно, можна допустити таку думку, що вони бояться озброювати власних, власний народ. Так, вони формують там біля трьох тисяч територіальної оборони, вони зараз формують в Білгородській області. Ну, як це буде виглядати, у них проблеми там з амуніцією. От, і е, поки що немає даних, щоб їм видавали зброю. От. Так що цілком імовірно, ситуація не, може бути неконтрольованою і непередбачувальною. Тому е, зазвичай в таких імперських країнах, як Російська Федерація, озброювати людей, вони, це останнє, що вони можуть. От бачите, вони їх ставлять в стрій, вони приймають присягу і під тиском наказу і присяги вони видають зброю. Так, це вже сформовані військові, військової частини чи військове формування. От. А так от, щоб просто от, територіальна оборона або добровольці, ні, такого, такого в цій країні немає.
Якщо ми поговоримо з вами від ворогів, від їхньої території, повернемося до території України і поговоримо от безпосередньо про схід нашої країни, про Бахмут. Українське військове керівництво каже, що інтенсивність бойових дій на цьому напрямку трохи знизилася, але росіяни все ж продовжують обстрілювати і українські позиції, і українські міста і села. Як гадаєте, який у них зараз план далі? Тобто вони собі десь там хотіли вийти на адмінкордони Донецької, Луганської областей, але на Бахмут вони витратили чимало зусиль, ресурсів і місяців. І Путін навіть намагався продати так зване захоплення Бахмута як великою побєду. Він обіцяв там нагороди, і той Бахмут на їхньому російському пропагандистському телебаченні порівнюють ледь чи там не з перемогою у Другій світовій війні.
Ну, бачите, вони навіть цим не змогли скористатися, тому що ми, е, от наша інформа- інформаційна операція е, переломила росі- російську пропаганду. Ми довели, що Бахмут не, на сьогоднішній день не сто відсотків під контролем російських військ. Тому вони так е, продати це своєму населенню в повному обсязі, як вони хотіли, і це не вдалося. Я думаю, що навряд чи вони зможуть найближчим часом сформувати там ударне угруповання і намагатися продовжити бойові дії. Так, зараз атаки трохи щухли, але вони перенесли основний тягар вогневого ураження, вони перенесли на дистанційні засоби. Це артилерія і авіація. І от вони намагаються перекрити артилерію і авіацію, вогневий вплив на наші, на наші війська. А в самому місті вони проводять ротацію. І, до речі, вже стало зрозумілим, коли, куди і чому виходить Вагнер. Вагнер виходить на Азовське узбережжя. Вони дуже бояться, щоб ми не розсекли, вони будуть обороняти, скоріш за все, суходольний коридор до Криму. Тож вони вже усвідомлюють, що там треба підсилювати оборону. Хоча це майже сто кілометрів від лінії фронту, яка сьогодні проходить в районі того ж самого Бахмуту.
А як гадаєте, пане Олегу, цей вихід вагнерівців із Бахмута, який Пригожин анонсував до першого червня, якщо я не помиляюся, як він вплине на ситуацію саме на східному напрямку, на Бахмутському напрямку? І чи зможуть російські регулярні війська втримати там ситуацію під оцим своїм контролем, зважаючи на той факт, що вагнерівці у штурмах за Бахмут витратили чимало ресурсів. Ну і от велика кількість отого, як ми називаємо їх, гарматного м'яса, це були саме от ув'язнені вагнерівці, яких просто весь час пхали вперед. Якщо там з'явиться, з'являться регулярні війська у більшій своїй кількості, я маю на увазі, або інші приватні військові компанії. Нещодавно там Сирський повідомляв про захоплення полонених із приватної військової компанії «Ветеран» уже. Як можемо оцінювати так обережно ситуацію в майбутньому?
Я скажу так, що нам буде легше. Легше чому? Тому що от Вагнер був дуже важкою задачею для наших військ, і це була наша величезна проблема. А оця <clears throat> приватна компанія «Ветеран», ну це аналог Вагнера, і теж вона комплектується зеками, але я, розумієте, в Вагнері був костяк, була основа е, справжніх найманців, які мали бойовий досвід, які проходили підготовку. І вони формували оцю ударно-штурмову, ударно-штурмове ядро в цій компанії. А зеки вони використовувалися в якості живого щита і для перевантаження нашої системи оборони. От. А тут немає, вона створюється, вона створюється майже на ходу, і тому ні, бо, ні бойового злагодження, ні бойового досвіду в цій компанії нема. Вони намагаються, до речі, регулярні частини російської армії в Бахмуті в меншості, і вони намагаються замінити, ну, більш налаштованими ідеологічно на цю війну і мотивованими. Вони туди заводять так званий перший армійський корпус, який формувався за рахунок мобілізованих на раніше окупованих територіях Донецької, Донецької і Луганської області. Ну, перший корпус в основному Донецької області. Так, ці люди більш мотивовані на війну, тому що вони скоїли злочин, вони взяли зброю, воюють проти, проти власної держави, тому, о, тому вони рахуються більш мотивованими для ведення бойових дій. Так от їх туди заводять і в цю приватну компанію, і частково заводять туди регулярні частини. Ну, в будь-якому випадку, от зараз буде найбільш боєздатною частиною, буде, буде складатися от сім бійців так званого першого армійського корпусу.
От, пане Олегу, на завершення нашої розмови я б хотіла ще трохи про південь з вами поговорити, а саме про Запорізьку атомну електростанцію. Нещодавно наші розвідники повідомляли, що окупанти можуть вдатись до провокації на цьому небезпечному об'єкті. І я от е, хочу спитати, як ви припускаєте, яку ціль вони переслідують е, таким чином, адже навіть якщо влаштують щось, то це може зачепити і їхні війська, і цивільне населення, яке досі залишається в Енергодарі, хоч і в меншій кількості. І, і зокрема, міжнародна спільнота теж мала б висловити якусь реакцію. Я не впевнена, що дуже різку, так, але ну, навряд чи на міжнародній арені це додало б їм якихось балів.
Ну, міжнародна спільнота, до речі, дуже, дуже так тихо відреагувала. Ну, я думаю, що вони правильно зробили. Справа в тому, що Росія намагається шантажувати. І це ж більше направлено не проти нас, а це більше направлено саме проти колективного Заходу. В плані того, що якщо ви не зупините зараз український контрнаступ, то ми влаштуємо техногенну катастрофу з радіоактивними речовинами. Але я так розумію, що західні розвідки щось знають більше, ніж ми, тому Захід так спокійно реагує на такі випади з боку Російської Федерації. Тим більше такий розголос, який був наданий цій задумці російській, я думаю, що він теж зіграв свою роль в плані інформаційної спецоперації, що вони не наважились такі подробиці, потім переломити ситуацію і сказати, що це не ми, ну, з боку росіян, да, це було би дуже важко. Тому я думаю, що е, цей шантаж може ще повторитися. Бачите, вони періодично повертаються до цієї теми, але я думаю, що на Заході там о, є розуміння того, що можуть вони зробити чи не можуть вони зробити. І, скоріш за все, вони так розуміють, що Росія навряд чи е, наважиться на такий крок.
Ну, будемо сподіватися, що вони направду знають більше і не переживають саме тому, так, що знають якісь деталі, а не тому, що їм байдуже на справді небезпечний об'єкт, який під контролем росіян уже понад рік, і які маніпулюють ним як тільки можуть. Пане Олегу, я дякую вам за цю розмову, дякую, що поділилися з нами подробицями.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Олег Жданов, це військовий експерт.